Погоня бачила цей край ще до Миколаєва. А чи знаєте ви, що герб миколаївської Вітовки називається «Погоня» і заснований на історії в кілька сторіч? Сама Вітовка, південна околиця Миколаєва, була заснована Великим князем Литовським Вітовтом в 1399 році. Під час князівських походів в північне Причорномор'я тут були збудовані укріплена вежа і митний пункт. Взагалі, історія цієї доби за радянських часів майже повністю ігнорувалася, і ми рекомендуємо докласти самостійних зусиль до її вивчення за допомогою доступних тепер книжок та інтернет-матеріалів. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Сьогодні ми вже знаємо, що Велике князівство Литовське інтегрувало території сучасної України не внаслідок завоювання, а в результаті мирної співпраці. Взаємний культурний вплив народів, що об'єдналися в одну могутню державу, був величезний. Тому ми вітаємо офіційне затвердження герба Погоня для Вітовки в 2017 році. Це підкреслення справжньої історичної спадщини і добра проєкція у майбутнє. Перша письмова згадка про герб Погоня датується кінцем 13 сторіччя. А вже у 14 сторіччі Погоня використовувалася як герб на печатках великих князів литовських Ягайла і Вітовта. Під час будування першого укріплення на лівому березі Південного Буга князем Вітовтом він вже затверджував документи цією печаткою. Тому наша Вітовка є законним спадкоємцем цього зображення. В історичній традиції є декілька варіацій герба Погоня. На гербі Вітовки вершник утримує щит з шестиконечним литовським хрестом. Це теж ще одна паралель з тим славетним минулим. Литовські князі не дарма залучили погоню у свою геральдику. Вважалося, що це символ династії, що претендує на перемогу. Але сам зміст герба має не лише елітарний вміст. Великий князь Литовський Ягайло в своїй грамоті від 20 лютого 1387 року писав: «За стародавнім звичаєм, переслідування ворога є обов'язком кожного чоловіка в нашому краї. Таке посполите ополчення заради вигнання ворога з нашої землі по-народному називається погоня». Тобто герб Погоня підкреслює ще й давню традицію збирання народного ополчення, що певним чином сьогодні збігається з формуванням територіальної оборони. Кожен, хто здатний тримати зброю, повинен битися, і саме це забезпечує перемогу над ворогом. Спільними зусиллями ми виженемо і переможемо і московських загарбників.